Всім привіт! У цьому відео з'явилося нове фото Олега Винника, який же вигляд має співак зараз. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк під відео та підпискою на канал. Отже, вже два роки український співак Олег Винник дуже рідко виходить зі своїми прихильниками на зв'язок. Відомо, що він живе в Німеччині, куди виїхав на початку повномасштабної війни. Навколо його персони ходить дуже багато чуток. Одні люди подейкують, що він лікується в Німеччині від якоїсь залежності. Інші раніше заявляли, що у нього онкологія. Сам же Винник в інтерв'ю розповів, що у нього хвороба, якою в Німеччині хворіють два відсотки людей. Останній раз співак з'являвся на публіці в дві тисячі двадцять третьому році, коли давав перше велике інтерв'ю під ч-, на початку Великої війни. Після цього в мережі вкрай рідко з'являлися його світлини. Нині ж голова фан-клубу артиста та директор благодійного фонду «Вовчиця» Валерія Барон оприлюднила свіже фото з артистом. На своїй сторінці в Інстаграм вона подякувала Всесвіту за те, що в один день опинилася з Винником в одному місці і зробила це фото. «Дякую, мій новий рік», – додала Барон. Нову світлину з Олегом Валерія опублікувала у свій день народження. Шанувальники привітали її зі святом, а ось про Винника вони мовчать. У шоу-бізнесі говорять, що він вже не зможе повернутися на велику українську сцену, але залишається ще чимало прихильників, які чекають від нього нових пісень. Нещодавно відьма Марія Тиха розповіла на своєму ютуб-каналі, що Винник хоче повернутися в шоу-бізнес, проте його вже не приймуть. Шановні глядачі, а як ви вважаєте, чи повернеться Олег Винник в Україну? Та чи зможе він після війни зібрати цілий стадіон на своєму концерті? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. Бажаю тільки хороших новин. До зустрічі у наступних випусках.